Проблема в тому, що занадто багато помилок зроблено Тен Гагом в якості ось головного тренера за цей період. Його ж звільнюють не за результати, а за ці помилки, які сталися, які помилки не говорять, але ну немає такого, що ось через це, через це. Зрозуміло, що команда не грає так, як грала до цього. Зрозуміло, що команди проблеми з результатами, і це мені нагадує ось те, що ти сказав, чи звільняють після другого туру, те, що сталося, наприклад, з Девідом Моєсом Манчестер Юнайтед, чи там ще з кимось іншим стається, коли приходить тренер і замінює найкращого тренера в історії цього клубу. І всі ж порівнюють Байер Леверкузен, не визначають його теперішні можливості, а всі порівнюють з тим, що було з Шабі Алонсо. І Тен Гаг опиняється просто в ситуації, в якій він не міг бути переможцем від самого початку, бо в нього абсолютно інша команда, в нього абсолютно інші можливості, але він не Xabi Alonso. І Баєр не грає так, як грав раніше. Все.